Цю гілку метро можуть відновити і через 3, і навіть і через 5 років. Чим далі, тим ситуація стає гірше. Оцінка стану київського метро, як на мою суб'єктивну думку, вона вкрай негативна. Ми маємо величезну проблему, яку, на жаль, я думаю, що Київ не зможе вирішити там за короткий проміжок часу. У нас проблем з київським метро, ну, щонайменше 14-15 станцій.
Вітаю, шановні глядачі. В Києві активно обговорюють проблемні ділянки столичної підземки між Либідською та Деміївською та між Почайною та Тараса Шевченка. Проте днями у соцмережах почали активно обговорювати заяву інфраструктурного аналітика Олега Попенко щодо проблем на станції метро Героїв Дніпра. Ми зв'язалися з паном Олегом і детальніше поговоримо про цю проблему та про інші інфраструктурні проблеми Києва. Пане Олеже, доброго дня. Дивився ваше інтерв'ю. Зокрема, бачив цікаву заяву щодо ситуації на станції метро Героїв Дніпра. Про це говорять дуже мало, адже зазвичай ми чуємо про проблеми на перегоні між Либідською та Деміївською або про проблеми, які ще мають бути вирішені між Почайною та Тараса Шевченка. А деякі експерти взагалі кажуть, що головна проблема столичної інфраструктури – це не метрополітен, а мости між лівим та правим берегом, які знаходяться в не найкращому, а часом навіть в аварійному стані. Тож, якщо ви не проти, чи могли б ви окреслити взагалі, на вашу думку, які наразі головні проблеми для столичної інфраструктури, ну, якщо їх можна отак от виділити?
Ну, давайте скажемо так, що взагалі інфраструктура – це є одною з головних проблем нашої столиці. Тому що там останні 10-15 років в інфраструктуру міста Києва не інвестувалось достатньо коштів для капітальних ремонтів, для поточних ремонтів. Важливо не тільки там ремонти, а для підтримання, для обслуговування інфраструктури. Тобто, взагалом, інфраструктура в місті Києві це вже настільки проблемна позиція, що вирішити її в найближчі роки, я підкреслюю, не місяці, не в найближчий рік, а найближчі роки, то в найближчі 3-5 років, буде вкрай складно. Тому що для цього потрібно буде величезні гроші, десятки мільярдів доларів, буде потрібно серйозні компанії, які мають навчених фахівців, які мають робітників, досвідчених робітників з серйозним, які серйозно пройдуть рівень навчання, тому що сьогоднішній рівень людей, які працюють з інфраструктурою міста Києва, це так, побіліть, покрасить.
А серйозно ті люди, які... Тобто потрібно готуватись до цього. Величезна купа фахівців виїхала просто з країни ще до початку повномасштабної агресії Російської Федерації. Частково люди просто, кого немає в Києві, хтось вже загинув на фронті. І про це потрібно думати. На жаль, ми втратили ціле покоління людей, які навчались в спеціалізованих професійно-технічних училищах, да, всіх цих коледжах, тому що, закінчуючи їх, люди відразу виїжджали хто в Польщу, хто в Португалію, хто в Фінляндію. Тому ми маємо величезну проблему, яку, на жаль, я думаю, що Київ не зможе вирішити там за короткий проміжок часу.
Я знаю, зокрема, ви сказали про фахівців. Я згадав, що перегін між Либідською та Деміївською виконує ці роботи компанія «Автострада». Це автомобільна компанія взагалі, а не метробудівна. І в контексті от цієї історії, на вашу думку, просто я от згадую, що спочатку нам казали, що ремонт цього перегону займе півроку, потім з'явилися новини, що буде готово влітку, потім до кінця літа, і зараз ми вже чуємо, що буде готовий відремонтований перегон восени. На вашу думку, які строки реальні, коли вже кияни зможуть знову їздити повноцінно синьою гілкою? Ну, якщо зможуть, звичайно, бо там планується ще один ремонт в районі Почайної.
Ви знаєте, я пам'ятаю інтерв'ю генерального директора «Автостради» Шкіля, який говорив про те, що, можливо, вони не будуть проводити навіть ремонт самої гілки метро, а будуть прокладати нову. Або ту якось там засиплять, потім будуть її заново робити. Тому я б не ставив, наприклад, навіть терміни там півроку, рік. Подібний випадок був в Санкт-Петербурзі, що не помиляюсь, 79-81 рік. Так для відновлення цієї гілки метро вони повністю проклали нову і витратили на це 10 років. Тому ситуація в місті Києві, вона конкретно в цій гілці, вона складна. Фахівців, які можуть оцінити терміни. Давайте я вам говорю як аналітик, я не експерт по метро конкретно, але як аналітик, який може проаналізувати процеси, який можу на все це ну, шляхом там оцінки ситуації може дати повноцінну картину, яка склалась в цьому метро, то я можу сказати, що ми можемо цю гілку метро можуть відновити і через 3, і навіть і через 5 років. Тому ситуація там складна, хто це буде робити, невідомо. Заяви різні, але як я бачу, то чим далі, тим ситуація стає гірше.
У нас просто є ще одна частина синьої гілки між Почайною та Тараса Шевченка, про яку часто говорять в контексті аварії, яка сталася на Либідській. І, зокрема, порівнюють з тим, що, от, мовляв, між Либідською та Деміївською протікає річка Либідь, і в районі Почайної там також протікає підземна річка, це Почайна. І, мовляв, ситуація з плавуном, яка виникла на ділянці між Либідською та Деміївською, вона схожа з тією ситуацією, яка потенційно, можливо, виникнула між Почайною та Тараса Шевченка. Чи можна з цього приводу зробити висновок, що ця ділянка також перспективно стане новим, так би мовити, довгобудом і також буде ремонтуватися не за місяці, а, скоріш за все, за роки?
Я думаю, що не тільки це відноситься до станції метро Почайна. Я бачив особисто протікання води через стіни на метро Арсенальна в минулому році під час величезних дощів. Складна ситуація на метро Позняки, метро Осокорки. Там також її заливали і були величезні проблеми. Оцінка стану київського метро, як на мою суб'єктивну думку, вона вкрай негативна. Потрібно зробити повноцінний технічний аналіз, технічний аудит всього метро, притом враховуючи не тільки самі станції, а й самі тунелі повністю зробити, зрозуміти, в якому вони стані, і потім покроково якось, не якось, а планувати, закладати кошти, шукати кошти іноземних інвесторів. Київ має достатньо коштів для розвитку метро. Я маю на увазі як для подальшого будівництва, так для і того, щоб капітально відремонтувати і зробити його більш надійнішим. Тому що на сьогодні київське метро, враховуючи його стратегічну важливість, я маю на увазі як бомбосховище, тому що сотні тисяч киян під час обстрілів якраз шукають прихисток в київському метро. Про це також потрібно думати, а не тільки там про те, що там вони протікають. Тому я б не зациклювався тільки на одну там синій гілці в двох містах. У нас проблем з київським метро, ну, щонайменше 14-15 станцій. Тому проблеми є в багатьох містах, і от тут потрібно зосередитись на вивченні цих питань. І правильно ви кажете, щоб потім ми могли прогнозувати і для себе, ну, спрогнозувати, що відбудеться, і могли певні проекти вже на сьогодні готувати відновлення метро, капітальних ремонтів, та будь-що те, що нам знадобиться в тій чи іншій ситуації.
А от на вашу думку, чому цей от вказаний аудит, чому він не проводиться? Це через те, що ми потенційно можемо жахнутися його результатом, чи просто не на часі і треба почекати, можливо, колись він відбудеться?
А ви зверніть увагу, що не проводиться аудит не тільки гілок метро, не проводиться аудит мостів, не проводиться аудит ні теплотрас, ні водопровідно-каналізаційних мереж. Ми не знаємо, в якому стані практично вся інфраструктура міста Києва. А для чого це потрібно? Так краще всього списувати кошти з бюджету. Уявіть собі, коли у вас буде ясна картина стану інфраструктури, наприклад, той же каналізаційно-водопровідної мережі. Ви чітко будете знати, що от потрібно стільки коштів, а потрібно, будете знати, скільки там потрібно часу на ремонт і так далі, і так далі. Тоді виборець для себе, він зможе зробити оцінку роботи будь-якої влади. Ну, це ж прості речі. Навіщо будувати, умовно вкладати чергові десятки, сотні мільйонів в парк Наталка або в парк? Я підтримую, що парки потрібні для відпочинку. Але якщо ми побачимо, що в один якийсь там парк вклали сотні мільйонів, якщо не мільярди грошей, при цьому у нас кожен тиждень, по декілька разів на тиждень рветься водопровідна мережа, теплова мережа, тоді і виборець задасть питання владі, навіщо ж мені ви це робите, коли в нас кожен день гівно по стінам тече? Тому тут питання стоїть так, поки виборець не узнає всю ситуацію з інфраструктурою, він і так і буде знаходитися, знаєте, в такому стані, він буде знаходитися в неведенні. Є російське слово, я не підібрав аналог українського. А тому і не проводяться аудити, тому що виборець просто нічого не буде знати. Він от йому парк намалювали на землі, а виборець не бачить те, що є під землею. Розумієте, на виборах неможливо пройти, сказати, пройтись по землі і сказати, от я мер Києва або мер там іншого міста, і ось тут я закопав трубу. Виборець це не оцінить і не побачить. На жаль. Тому і не проводяться ці аудити, тому що їх не можна потрогати, пощупати, тому що от немає.
А от, до речі, щодо стану інфраструктури, зокрема щодо стану мостів, ми дуже часто чуємо, ну це було і до російського вторгнення, взагалі проблема дуже стара, тобто ми знаємо, що дуже проблемний міст Патона, дуже проблемний міст метро. Ми знаємо, що є проблеми і на північному мості, зокрема, ну дехто навіть каже, що проблемним вже є і південний міст, через який їдуть вантажівки. А на вашу думку, взагалі, ну от ми реально не знаємо, який стан фактично їх, але про що можна говорити? Це дійсно катастрофічний стан, чи вони ще там можуть простояти кілька років або з десяток років?
Ну, я б не хотів би, ви знаєте, такі випробування робити, а чи простоїть міст Патона декілька років, тобто чи простоїть південний міст декілька років. Ну, судя по тому, що в нас ввели обмеження вже декілька років по мосту Патона, я вам можу точно сказати, що він знаходиться в катастрофічному стані. А так само південний міст. Чому не відкривається міст південний? Ви що думаєте, там він якесь несе зараз тільки стратегічне значення? Та ні, я впевнений, тому що його стан, давайте просто звернемо аналіз, кількість грошей, яка була використана на південний міст за останні там 5-7 років. Щорічно на цей міст вкладали сотні мільйонів гривень. Результата все рівно ніякого немає, тому що той потік авто, а він вже давно не витримує, що й південний міст, що міст Патона. Міст Патона зузили тільки для того, щоб він окончательно не розвалився. Розумієте? Тому що та певна кількість автомобілів, вона не розрахована на мост Патона не розрахований на ту кількість автомобілів, які зараз рухаються через міст. Це ж також зрозуміло, тому що його будували при пасажиропотокі, ну, умовно, я не знаю, там 50 автомобілів через міст Патона. На сьогодні через нього рухається 5 тисяч. Зрозуміло, що він руйнується, там вже зруйнує, там постійно, це ж ми знаємо тільки поверхневу частину, а під ним ще ж теплотраса також є, яка також постійно рветься, і вона також в жахливому стані. Тому мости в нас так вкрай, можна говорити, не просто вкрай складному, в катастрофічному стані. Та й якщо подивитися навіть на заяви наших можновладців і першого заступника голови КМДА Миколи Поворозника, який в 2019 році в інтерв'ю заявляв, що там до 90% мостів та мостових переходів міста Києва знаходиться в аварійному стані. Це були такі заяви, тому тут Тут вкрай складно сховати, знаєте, чорну кішку в чорній кімнаті, коли ми бачимо це кожен день.
Від існуючих проблем до перспектив хотів поцікавитися у вас щодо такого питання. Наприкінці року мер Києва Кличко заявляв, що Державним агентством відновлення розробляється проєкт тонелю під Дніпром, який має з'єднати столичну Оболонь з Троєщиною. І днями ЗМІ почали обговорювати, що такий проєкт дійсно існує, його дійсно обговорюють. На вашу думку, взагалі, враховуючи всі ті проблеми, які зараз є в місті, враховуючи потреби фінансові на вирішення цих проблем, чи взагалі буде всерйоз розглядатися цей можливий гіпотетичний проєкт тонелю, чи він так і залишиться у вигляді проєкту, чи є взагалі у нього якісь перспективи і чи будуть його розглядати всерйоз, на вашу думку?
Знаєте, я згадав заяву Кличка, згадав, як я в 2008 році був в Шанхаї, і ми якраз через таким от схожим тонелем, по якому їздять такі невеличкі вагончики, під річкою проїжджали. Я згадав цю заяву, я згадав, за який час це відремонтували, скільки коштів було вкладено. І можу одне сказати, що меру Києва необхідно розібратись з тими величезними проблемами, які є в місті Києві. Будування якогось фантастичного тонелю, а це дійсно фантастично, така із області фантастики Герберт Уеллс, такий був знаменитий фантаст, він реальні речі писав. Так от я б на місці Віталія Володимировича зайнявся мостом Патона, Південним мостом, метро, теплотрасами, водоканалами і всім іншим. А потім вже якісь тонелі. У нас величезна купа проблем. У нас 11 тисяч багатоквартирних житлових будинків, серед яких там близько 8 тисяч потребують негайного капітального ремонту. Потрібно виділяти кошти на додаткові програми. Все це потрібно робити. А ми, ну це знову ж, це профанація з тими тонелями. Ніхто його рить не буде. У нас ми метро ні одної станції не вели за останні 10 років. У нас немає, ми розвалили метрострой в Києві. Чомусь ця компанія «Метрострой» її контролює, росіяни контролюють її. Фахівців розігнали, нема кому працювати. Хто буде рити той тонель? Ви самі сказали, що у нас питанням метро Деміївська, метро Либідська займається компанія «Автострада», яка дороги будує, да? А тут ми плануємо. Це все з області фантастика. Я впевнений, що ніякого тонеля ніхто не побудує, тому що це фізично нереально, та й немає в залі. От в цьому точно немає ніякої потреби вкладати кошти в якийсь тонель.
Будемо сподіватися, що столична влада буде займатися реальними проблемами і що вони будуть якось поступово вирішуватися. Дуже дякую вам, що знайшли час для цієї бесіди. Дякую вам за цікаве інтерв'ю.
Дякую вам, до побачення.